Маневрений, швидкий та точний. Саме так характеризують танк «Leopard1A5» військовослужбовці нашої бригади. Українські реалії, погодні умови, ландшафт внесли певні корективи в німецьку якість. Про це далі. Ваш позивний?
Ого.
Ого? А чому ого?
Так, точно.
Що ж такого ви робите, що ого?
Ну, колись працював у Криму я на будівництві, і так пішло воно ого. І воно коротке слово. І в мене голос такий, голосистий. Я і так просто я був там як керівником на будівництві, так. Кричу хлопцям ого, значить, собралося якесь собрання, якась рознарядка, <laughs> так воно сталося.
Скільки ви вже в ЗСУ?
Ну, з початку війни.
Широкомасштабно.
Так, точно.
Це коли ви були призвані?
25 лютого.
Ага, з перших днів саме.
22 року, так.
Ви коли прибули до РТЦК, куди вас розподілили спершу? Одразу в нашу бригаду чи?
Ні, ми були на місцях. У нас теж було бойові дії. Я межую з Сумською областю, бо нехороші люди вже були там, і ми обороняли, ну, був я на місці. Потім, да, я вже попав прямо в 44-ту.
Ви до того взагалі з танками не мали справи, так?
Зовсім не знав, що навіть це таке. За танк навіть не знав.
Зараз ви на якій посаді?
Який він? Механік-водій. Моя задача провірити танк, щоб було паливомастильні матеріали, щоб всі деталі гуска, щоб танк був на бою, на ходу, довести екіпаж. Моя задача і привести цілим назад.
Яку максимальну швидкість вам вдавалося набирати під час виїздів на бойові?
Ні, ну як у Германії там був танчик навчальний, то 62 кілометри.
А тут в умовах наших вдавалося?
Тут 42.
Угу. Ну, це така оптимальна швидкість, так, для нашого?
Це Це оптимально.
Угу.
Ну, якщо ж ми будемо їздити по бездоріжжю, то більше ми не 20-25.
В зимовий період які виникали проблеми щодо обслуговування цього танку? Що вдавалось вам особисто своїми силами, ну, сезонне обслуговування, так, або що ламалося, що ви саме власноруч ремонтували?
Даже було, що витягували двигатель, і ми це все діло робили.
Угу.
Ну, не один весь екіпаж, і плюс приїжджала теж рембригада. Ну, у нас не всього інструменту достатньо, який, ну, треба і кран, треба, і підйомник треба, і все, на що поставить цей двигатель, то це той. Ну, що ми гуску натягуємо, опорні котки дивимося. Ну, масла, ну, це як то.
Мілкі речі робимо.
Без досвіду роботи на танках до цього, так? Тому що ви, ну, призвалися.
Так.
От, то як швидко ви взагалі вивчили будову танка, да, те, що вам доводилось ремонтувати, як швидко навчились?
Та, ну, як скажу, воно пішло, я б сказав би, ну, бистренько. Одне, що було перебій, ми до цього, і все воно ж бистренько було, на один танк училися наші, Т-72, а тут на другий. І вже оці перебудови, ця різниця трошки той.
Угу.
Ну, було ще в нас, що приходилось сідати на 64-ки, і оця ось трошки різниця у запуску двигуна, оце трошки воно відділяється, трошки воно, ну.
Угу.
От на наших там треба передачу включати через муфту зчеплення, от на цьому вже не треба. І там педаль тормоза трошки по-іначому. От в рульовому управлінні воно теж відміняється. Там у нас рычаги, тут а вже більш руль.
Угу.
Ну, в цьому плані. Ну, я б сказав би, як на це пересісти, він як в управлінні, він ну, ліпший.
А чим саме?
Ну, що простіше, що немає як таких рычагів, ти як водитель, ти менше виматуєш свій ресурс сил. Ну, а то ж ви розумієте, смик оці рычаги, воно хай. <laughs> А тут таке руль, ну, більш до автомобіля схоже.
Ви сказали, що є різниця в двигунах між радянським танком і Леопардом, так? Ну, чим саме? Більш тихо працює двигун.
Да, він більш тихіший. Тут, якщо не ошибаюсь, на одно, що на 90 кінських сил він мощніший. Ну і за те, що він старенький, ну як цю мощність можна провірити? Ну, або трошки ґрунт не дозволяє, оця місцевість. Ну, тут я б не сказав би, що я його там розжену, що взагалі він там огонь. Зразу прийняли, він і по грязі ліз, і по всьому. Він боїться льоду, він неустойчивий в цьому плані. І за те, що, може, гусінь стоїть на резинках. Ну, хай машина важка, ну її теж якось треба держати в руках, остановити оце все, бо йде машина юзом.
А ще зазначали, що однією з переваг є реверсний рух. Що це означає для танка?
Ну, реверсний рух, це в мене є тут метелик, який я переключаю, це танк може на місці розвернутися. Ну, в нього теж є свій певний радіус. А так, до слова, що він може на місці зробити круг, розвернутися. Це реверс.
Угу. Ну, це є перевагою, на відміну від радянського.
Це є так.
Ваш позивний?
Віцин.
Віцин? Чому?
Це велика історія. <laughs>
А хто це вас так прозвав? Тут уже побратими?
Тут.
Ага, такі доброжелательні, да, вони у вас?
Да.
Ясно. А скільки ви тут у нас? Ну, взагалі в Збройних силах України.
Ну, я торік призваний.
Ви одразу куди вас призвали?
Зразу у 31-шу бригаду.
Ага, а потім вже з 31-ї сюди.
Да.
Угу. Зараз ви заряджаючий.
Да.
Розкажіть про особливості вашої служби. Як швидко треба заряджати боєприпаси, снаряди?
Треба швидко і треба слухатися командира, основне. І, ну як, чим швидше, тим наша безпека.
Угу. Як відбувається сам процес оцієї злагодженої роботи екіпажу? Да, почергово. Як відбувається? Ви отримуєте бойовий наказ, да?
Мені сказали, який снаряд, я беру, заряджаю, але в мене є кнопка, мені той наводчик дає теж команду, ну, пуск. Я клацну, і він тоді стріляє.
Угу. Снаряди взагалі важкі?
Да.
Скільки кілограм?
18, 21, ну різна вага.
18 кілограм. Угу. Тобто ви постійно, можна сказати, ну, качаєте біцепс, трицепс, коли заряджаєте, да?
Да, трошки, учимося.
Угу. Широкомасштабка де вас зустріла? А ким?
Працював. Тракторист-машиніст.
В принципі, ви також знайомі з великогабаритною технікою, як ваші побратими.
Ну да.
На бойові ви ще не виїжджали?
Ні, я в 31-й був.
31-й там виїжджали.
Був. Я там уже був.
А де саме?
Між Донецькою і Дніпропетровською областю.
Угу. Там дуже насичені були танкові бої?
Да.
Да?
Я там був. Не буду нічого. Я там був.
Морально готові до бойових виїздів на Leopard?
Так, да, без питань. Ну, це якби я там не був, так я б і боявся. А я вже побув, так.
Вже знаєте, чого очікувати від бойових виїздів?
Да. Знаємо.
Страху немає? Нема.
Уже ні.
Уже ні.
Уже ні. Тоді був.
У вас мотивація зараз яка до служби? Бо в перший рік війни ми бачили, да, широкомасштабної, що так, здебільшого на голому такому патріотизмі долучалися до ЗСУ. Зараз цей патріотизм він трошки поутих, та, і багато людей взагалі не вважають за потрібне долучатися і захищати свою країну тут, міняти вас, допомагати.
Ні, ну ми почали захищати, то ми будемо стояти до останнього. А й ті, що не хотіли, так вони і зразу їх вони не захочуть. Я так скажу.
Ну так.